Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Був рік тисяча вісімсот дев'яностий. І в Петербурзі, в Санкт-Петербурзі вийшла заборона, жахлива заборона. Про що? Заборона Петербурзького, висновок Петербурзького цензурного комітету про заборону поширення в Росії виданої за кордоном брошури з твором Тараса Григоровича Шевченка «Перебендя». Чим же вона не пішла для тих, хто накладав цензуру? Про це дозвольте вам розповісти.
Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександровною проводимо знову цикл так передач про козаччину, про історію України.
Так.
І звертаємося до тих людей, які були небайдужі до нашої землі, які писали про козаччину, згадували козацьку славу, козацькі вольності, згадували козацький дух. І з одним із таких письменників, поетів був геній українського народу, це Тарас Григорович Шевченко, який майже половину своїх творів посвятив козаччину, то що в нього був дух козацький, в нього була любов до нашої України.
Угу.
І ось він написав такого незамітного, маленького віршика, що викликав дуже великий переполох, я вибачаюсь, Марія Олександрівна, не в Росії, а в Російській імперії, <clears throat> до складу якої входила тоді козаччина, козацька держава, яка не могла змиритися з тою політикою, яка проводила <clears throat> Екатерина Друга, Петро Перший, які нищили козацьку січ і нищили козацьку пам'ять.
Імперії, так.
І ось Тарас Григорович Шевченко написав вірша «Перебендя», який був виданий не в Російській імперії, а за межами Російської імперії.
За кордоном, так.
Ось він писав Шевченко: «Важко, тяжко заспіває, як січ руйнували. Старий та химерний заспіває, засміється, а сльози зверне. Вітер виє, повиває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить, та на кобзі грає. Кругом нього степ, як море, широке синіє. За могилою могила, А там тільки мрія, сивий ус, стара чуприна, вітер розвіває та приляже та послуха, як кобзар сміється, як кобзар співає, а як серце сміється, а сліпі очі плачуть. Ось в такому невеличкому віршу він показав пам'ять про козацтво, як кобзарі гуляють від міста до міста, від села до села, як згадують козацьку волю. І ось тут Тарас Григорович Шевченко говорить, що кобзар сидить на кургані, на козацькій могилі та на кобзі грає. Кругом нього вітер виє та по степу гуляє. Вітер виє. Чого ж вітер виє? Чого ж він по степу гуляє? Що нема кому кобзарю сказати? А тим часом пам'ять згадується і сліпі очі плачуть, згадуючи козаччину. І ось в Російській імперії тільки прочитали про цей вірш Перебендя, зразу у тисяча вісімсот дев'яностому році, Марія Олександра, зібралася колегія інквізиції, можна сказати, цензури, цензури слова, щоб не допустити такого маленького вірша, щоб його читали на Вкраїні милій, щоб його читали інші поети, і взагалі, щоб не було чути згадки про козаччину.
Угу. Угу.
І ось ця колегія у тисяча вісімсот дев'яностому році в Санкт-Петербурзі заборонила цього вірша Перебендя друкувати, розповсюджувати, переписувати, читати во всій Російській імперії. Вже тоді була така велика цензура, яка контролювала вільні мислі, вільні думки, вільне поводження, і вже тоді пригнічувалися великі народності, не давали розвиватися.
Угу.
Але Тарас Григорович Шевченко, геній українського народу, не забував про козаччину. Він завжди в своїх творах повторював і повторював, що козаччина була, є і буде. І сьогодні ми читаємо його слова, які вони були пророчі і на сьогоднішній день.
Тому знову і знову хочеться повторити: вивчаймо історію, читаймо літературу, Будьмо гідними історії, будьмо гідними наших великих предків. Живімо і вірмо у майбутнє світле нашої України.
Читаймо Шевченка, читаймо Костомарова, читаємо Драгоманова, читаємо Яворницького, і тоді ми познаємо суть українського козацтва. Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.